Було розчищено місце для зведення грандіозних архітектурних ансамблів. Старовинний Київ повинен був змінитись кардинально. Існувало три проекти створення урядового центру, який заразом мав стати грандіозним пам'ятником перемоги більшовизму. Перший – на Печерську, у районі нинішньої площі Слави, на місці цвинтаря воїнів, полеглих у вітчизняній війні тисяча вісімсот дванадцятого року. Другий – на нинішній Європейській площі, мав два варіанти, і для втілення обох треба було знести будинок філармонії та Володимирську гірку. А третій мав постати на Михайлівській площі. Він вимагав знесення Святої Софії та Михайлівського Златоверхого. Природно, що було обрано саме цей. І здійснено. Щоправда, частково. Михайлівський знесли, а от зруйнувати Софію завадило втручання французів, які добре пам'ятали свою добру королеву Ганну Київську, дочку Ярослава Мудрого. Було очищено і духовну атмосферу радянської України від злісних і бридких буржуазно-націоналістичних елементів. В ході гучних судових процесів Промпартії, Спілки визволення України та інших було винищено практично всю національну інтелігенцію. У самому лише тисяча дев'ятсот тридцять третьому році було заарештовано і знейтралізовано близько ста двадцяти п'яти тисяч іншодумців. Під пильним наглядом Кагановича очистився і сам передовий загін. Секретар Ц К В К П Б добре знав, кого треба вичищати, бо перед тим майже чотири роки просекретарствував тут, на своїй батьківщині.
Есть опасная группа, самая опасная. Он и не враг, он и не вредитель, сочувствующий вредитель. Есть сочувствующие коммунистам, а есть сочувствующие вредителям. Он шепчет, он создает туман, он разлагает людей, он сюсюкает направо и налево для того, чтобы подрывать. Больше того, он сидит в кабинете, он даже работает вроде, дает распоряжение. Но он дает распоряжение так по чайной ложечке.
От і почистили. Отже, можна було приступати і до процесу перетворення людини звичайної Homo sapiens на людину світлого майбутнього Homo sovieticus. Цей процес виховання будівників комунізму був взагалі проголошений чи не найголовнішим завданням усієї радянської системи. Та й жити при комунізмі мали виключно нові люди. Благо, досвід перековки вже був набутий ще в перші буремні роки рішучої боротьби з темним минулим. Саме на таких оброблених більшовицькою ідеологією людей і була спрямована внутрішня складова частина операції прикриття. На них вона подіяла якнайкраще.
Коммунистам нужны были, э, так сказать, равенство в нищете, равенство э, в едином, так сказать, рабском этом порыве. И я думаю, что Украина не очень вписывалась в эту картину. И э, вот дух такой свободолюбивой Украины, он как бы не вписывался в эту картину. Поэтому я думаю, что, вы если заметили, террористы вообще даже сейчас, вот они сразу, когда захватывают там самолет или страну или что-то, они ищут самую сильную жертву. Они пытаются как бы дестабилизировать ситуацию чем? Видя, кто самый сильный, они пытаются этого сильного сразу там убить или уничтожить, или показать на его примере остальным, чтобы их деморализовать. Я думаю, что Украина была таким сильным звеном, э, с таким, знаете, которого коммунисты опасались, с которым они э, до конца не могли просчитать, что делать. Я думаю, что это удар был, причем он же шел по крестьянству, по самому, так сказать, такому классу, привязанному к земле, к, к своей земле, к традициям. Я думаю, что это было сознательно.
І хвалити Бога, що залишались тоді українські терени, на які не поширювалась радянська влада. І на людей на тих землях операція прикриття не подіяла.
Нещодавно мені попався такий календар. Називався він на тисяча дев'ятсот дванадцятий рік, називався він «Весь Київ в кармані». Там, значить, були адреса всіх магазинів київських, чим вони тільки не торгували. Так я, от, гортаючи цей календар, прийшла до висновку, що якби радянська влада цього не знищила, я собі не уявляю, яка багата була б ця країна.
Тут, крім нашої величезної трагедії, тут ще є, ну, знаєте, титанічний е, талант, здібність виживати.
Ось, адже незважаючи на те, Україна, українська нація вижила, і вона тепер поступово повертається до своїх духовних джерел, правда, з болями, з труднощами, з всякими, знаєте, великими проблемами, але тим не менше ми вижили, ми пережили, ми залишилися нацією. І ми маємо шанси тепер, здобувши вже незалежність, маємо шанси розвиватися, повертатися до своїх духовних джерел і стати справді нормальною європейською нацією.
Та серед самих українців немає порозуміння у цьому питанні. Лунають досить гучні голоси про те, що голодомори – це політична спекуляція. У секретаріаті Комуністичної партії України чітко, по-більшовицьки відмовили у інтерв'ю для цього фільму і додали, що їхня точка зору і без того добре і широко відома. Отож варто її просто нагадати. Был голод, коснувшийся не только Украины, но и обширных южных регионов России, вызванный неурожаем и значительными поставками зерна в Европу. От голода умерло семьсот тысяч, а не десять миллионов человек.
Уже сьогодні відкриті стільки архівів, що і я часто дискутував, будучи депутатом, з комуністами. Ну, я казав їм, у вас же ж є, я знаю вас, і ваші біографії, по одній, по дві вищі освіти. Ну чому ж ви не вчитаєтесь? Адже є документи. Це не є якесь щось голослівне. Просто люди не хочуть навіть вірити ні документам, нікому. Вони якось живуть. У мене так іноді складалося враження, що в них, ну, іначе якесь щеплення їм зроблене цією ленінською ідеологією, отак як їх навчили старих комуністичних лозунгів, так і вони ними живуть. Не хочуть визнавати правди, аналізувати, думати. Для того, напевне, Бог нам дав розум, щоб ми думали, зважували, робили висновки. В них того немає. Але я завжди мав один єдиний аргумент в різних дискусіях з представниками комуністичної партії. Я завжди їх питав, чи є в них в їхній ідеології поняття гріха, а відповідно і моралі. Вони не могли відповісти на це.